Ми у бібліотеці. Так, вона маленька, вважайте, відповідає зросту своєї власниці. Це мікробібліотека, як і інші, дуже недооцінене місце, яке більшість з вас у дитинстві уникали, або були там виключно два рази за шкільний рік, отримували і здавали підручники. Сподіваюся, я помиляюся, бо це насправді чудове місце, бо як мінімум можна побути в тиші, бо не можна шуміти у бібліотеці. Що, мені можна, це моя бібліотека. Я можу робити, що захочу, але у громадських, правда, не шуміть, не тягніть туди гітари. Книжки, які тут живуть, вони є джерелом натхнення, звідки люди черпають і знання, і круті ідеї. Ігри не виключення, зовсім ні. Фактично всі ігророби щось тишком-нишком читають, аби збагатити свій проект новими ідеями або цілими референсами. Про них і поговоримо. Звісно, є очевидні речі. Відьмак. Почитала сагу Сапковського, пішли робити гру, не вийшло, передали проєкт іншим, у них вийшло, пішли далі. Але є й більш завуальовані речі, наприклад, The Last of Us. Ця історія в декораціях постапокаліпсису здається знайомою книголюбам, тим, хто читав Кормака Маккарті і його дорогу. Паралелі очевидні. У нас є дорослий і дитина, апокаліпсис, у умовах якого розгортаються події, і невизначеність в кінці. Є дитина як символ надії. Малий у Маккарті має здобути хоч якесь більш-менш нормальне життя. Елі ж є навіть більшим форматом надії, бо може створити це життя сама. Родина. У обох творах це неповна родина без матері. У випадку дороги батько лишився сам через страх перед невідомим і слабкість. Джоел же і на початку гри мав неповну сім'ю. Причину ми не знаємо. А ту родину, яку поступово створює Зеллі, також не прикрашає жінка. Могла б, але за сюжетом цього не сталося. Інколи ігророби закладають літературне першоджерело в основу своїх ігор або ж серії. Фанати і любителі Bioshock, певно, вже читали праці Айн Ренд з об'єктивізму. Американська письменниця єврейського походження, її «Атлант розправив плечі», а ще й «Джерело» стали натхненням на створення цілого ігрового світу і міста захоплення. Філософські погляди не те, щоб були максимально близькими для Кена Левіна, творця серії, скільки стало гарним ґрунтом для побудови історії. Ігророби віддали шану першоджерелу, загубивши кілька цікавих деталей. Ім'я Ендрю Райан – це фактично анаграма імені Айн Ренд. Обоє, і персонаж, і письменниця, народилися в Російській імперії, але згодом переїхали у Штати, аби не стати частиною комунізму. Прізвище письменниці Ренд не справжнє, а от справжнє Розенбаум, а у грі є персонажка зі співзвучним прізвищем Тененбаум. А ще відкриті паралелі з сюжетом, коли персонажі нищать власні здобутки, аби вони не дісталися іншим. Ну і, звісно ж, Атлас. Ім'я персонажа відсилає нас до самого Атланта, який не горбився і таки розправив плечі. І це далеко не всі антиутопії, які хоч якось колись когось надихали. Гра The Happy Few – це просто салатик такий собі з найкращих майстрів ХХ століття. Тут вам і Орвел з його великим братом, який підглядає за тобою і бачить, що ти Дружиш не з тим. І Гакслі, який у своєму романі «Прекрасний новий світ» споював своїх персонажем сомою, втілився в грі у Joy, наркотик, який залюбки жируть персонажі гри і не мають жодних проблем. Вплив антиутопічних романів відчувається досить таки сильно. Тому раджу вам спочатку прочитати хоча б Орвелла з Гакслі перед забігом у цю гру і взагалі подивитись мій огляд. Але багато антиутопій не буває, хапайте і інші. А з приводу Відьмака, то Сапковський не єдиний польський автор, який надихав команду. Адам Міцкевич, польський поет, засновник романтизму у польській літературі, має гарний вірш «Пані Твардовська». Вірш сам по собі базується на старовинній польській легенді. Вона розповідає про польського шляхтича, який у 16 столітті продав свою душу дияволу в обмін на магічні трюки та потаємні знання. Але Твардовський хотів пересатанити сатану, обдурити диявола, вніс до угоди пункт, за умовами якого душу диявол міг забрати у нього лише коли шляхтич поїде до Риму. Ну що, згадуєте, де Гюнтер Одім мав забрати душу Ольгерда фон Еверека за сюжетом DLC «Кам'яні серця»? На місяці. В обох випадках обхитрити чорта не змогли. В іншому трактуванні легенди про шляхтича Твардовського він був ще малим, відданий дияволу власним батьком. Але і тут через сатану Твардовський зажив щасливо і багато, і навіть був при дворі короля Сигізмунда Августа, який бавився магією, аби не думати про кончину своєї милої коханої Варвари Радзивілівни. І аби потішити монарха, Твардовський, який і сам знався на трюках і фокусах, вирішив за допомогою магічного дзеркала прикликати дух покійниці. Наявність дзеркала в цій легенді також слугує легким віянням постаті Гюнтера. Як і у попередній версії, розплатитись за свої дари Твардовський мав у Римі, і як і раніше, сатана застав його саме у Римі, але то була лише корчма з такою ж назвою. І цього разу, коли диявол його взяв за душу, він почав молитися Діві Марії, яка вихопила шляхтича з обіймів диявола, і він опинився на місяці, де одненький живе і нині. Ну, за легендами. Легенди прослідковуються і в сюжеті Horizon Zero Dawn. Від банальних назв Гея, Гефестіон, Елізіум, які вже відсилають нас до грецької мітології, кажуть, що розробники вклали мітологічний сенс навіть у головну героїню, в Елой. За сакральним задумом вона відповідає богині Найкі, тобто Ніці, яка є богинею грецького пантеону, що несе перемогу. Цікаво, що у статуї цієї богині є крила, а у другій частині серії Елой отримує можливість літати, хоча це і не прямий польот на м'якеньких крильцях. Можливо, це все ж не 100% референс, але щось навіює. Якщо у вас є бажання зіграти у гру, яка повністю просякнута мітами стародавньої Греції, це вам у Immortals Fenyx Rising. Це тайтл від Ubisoft задумувався як історія героя, який буде тет-а-тет зустрічатися з богами – Афродітою, Афіною, Гермесом, копатися в сімейних стосунках цих хтивих богів, паралельно розмахуючи мечем, вбиваючи темні сили та розгадуючи головоломки. Огляд на неї також є на каналі, це взагалі одне з перших відео. Але в Horizon була не тільки грецька мітологія. У другій частині є певні віяння із єгипетської, особливо коли ми починаємо гілку квестів стосовно Фаро. Зараз спробую, балансуючи між спойлерами, вам пояснити. Фаро – це ледь не прямий натяк на фараона. У нього є власна опочивальня, назвемо це так, Яка, звісно ж, неймовірно добре охоронялася, адже чоловік не бажав стати ланчем своїх ж роботів. Насправді ж у грі можна прослідкувати, що персонаж внюхав такий зв'язок між своїм прізвищем і мітологією стародавнього Єгипту. Один із класів його робомашин зветься Колісниця. Ці велетенські велети, яких ви зараз бачите, мають назву Гор, а відповідно до тих же старих мітів, Гор – це божество, яке вміло самозцілюватись. Ба більше, вони можуть зцілювати, тобто підкручувати до ладу інші машини від Faro Corporation. Ну і свій бункер він оформив ледь не як сучасну гробницю фараона. Забагато золота аж сліпить. 100% десь там точно є й золотий батон. Ще одна з ігор, яка дуже сильно наслідує мітологію і заклала її в основу свого сюжету – God of War. Перші частини серії були повністю відповідними грецькими легендами. Зевс, Кратос, Афіна, Гідра, Мінотавр, ну ви знаєте, продовження, думаю, не треба. А от після перезапуску серії у 18-му році студія Санта-Моніка вирішили замісити супчик з грецької і скандинавської мітології. Про те, як би поводились боги, аби їх запхали із різних пантеонів на один континент, читайте в романі Ніла Геймана «Американські боги». Але попереджаю, там буде хтивість, кров і підстави, але буде цікаво, все ж не щодня побачиш, яким би був Одін у сучасному, наприклад, Сан-Франциско. Офтоп закінчено. І от в умовах поєднання грецького рубайла та холодних скандинавських бородачів розгортаються події God of War 2018 і продовжуються тут такі ж само в релізі кінця цього року, тобто God of War 2022. Відчутно, що наративники читали ті старючі міти про шибеника Локі, пихацького Одіна, прекрасного і неймовірного Бальдра і загалом відтворювали, якщо не дрібками, то великими шматами ті старі легенди. Якщо завжди було цікаво зануритися у сніжні казки, але манера написання старих мітів вкладала вас на лопатки спати ще до другого абзацу, Ніл Гейман попіклувався про вас і вже давненько видав скандинавську мітологію. Там багацько тих легенд, які затишно і зручно буде потім переповідати друзям за нагоди десь у горах Карпат чи взагалі біля фьорду, доступною мовою і навіть цікаво. Розбирати ці міфи прямо до паралелей у грі, вважайте, було б тотальним спойлером, тому я сподіваюся, пробудило у вас цікавість до гри або ж до книжки, а краще до всього разом. Важко не згадати про великого і гвіздного Стівена Кінга, який вважається кавунчиком жанру горор. Звісно, що із його праці ігророби натягали собі за пазуху ідеї і потрошку реалізовували їх. У грі Medium від Bloober Team яскраво так палахкотить вивіска з назвою Overlook, тобто готель з роману Сяйво. І хоч це була метафора, бо у готеля такого рівня неонової вивіски ніколи не буде, події, які розгортаються в готелі Ніва, тотожному готелю у грі, трошки навіюють, звідки тут ноги ростуть. Медіум – це дуже гарна можливість засмакувати містичну історію, будучи її частиною. Бо ж головна відмінність між іграми і книгами саме в тому, що ігри дають тобі можливість стати безпосередньо частиною історії і ба навіть керувати нею, а не просто дивитися телевізор у тебе в голові, який крутить тобі твої ж фантазії. Але все ж таки є деякі історії, які ніколи б не могли стати частиною книги і навпаки. Є книги, які, можливо, поки що неймовірно важко відтворити у форматі відеоігор.
Ми тут нещодавно в рамках фантастичних токсів говорили про це. Взагалі рекомендую цінителям літератури зайти на канал. Там часто бувають видатні гості, майстри пера, як наші автори, так і закордонні. Ось нещодавно був Патрік Нес та Джонатан Страут. А ще я тихцем знаю, що планів у дівчат там ох як багато, але на все свій час. Однак література – це фундамент і база, тож на цьому ще не все. Поговоримо ще з вами і про книжки, які вам сподобаються, якщо ви грали у певні ігри. Але це зовсім інша історія, до якої треба ще написати сценарій. Цим піду й займусь. А ви будьте чемними і не ходіть без шапки. Не відморозьте вушки, бо чим ви будете слухати мої погані жарти. Бедрік Вест, Андрія Лейд, Ярослав, Дмитро Терпіль, Ігор Ігнатченко, Борін Джордж, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ранчук, Ай-Тін, Лиси Павло, Нил Фрідом, Нос Джуніор, Павло Шедов, Шул, The Penny, В'ячеслав Дубина, Валент Мерт, Євген Новосільський, Крапка, Вадим Король, Володимир Кільдій, Ігор Лисицин, Роман Шоломенцев, Фрея Інверс, Юра Крот, Алекс Довиченко, Алекс Юров, Амір, Анатолій Коновалюк, Антікрайзіс, Артем Лисенко, Деніс Монець, Денис Макришин, Дмитро Кирик, Дмитро Р, Юджин Беньковський, Євген Скачков, Кіт Візард, Ігор Сарбай, Іван Заплетинський, GNCCHDS, Майк Зайцев, Мідбол, Міша Пуш, Містер Байк, Михайло Бровченко, Микола Мотря, Найтінгейл, Олег, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Ready to Game, Роман Довгань, Сергій Наточий, Сергій Новіков, Тетяна Гринько, Пермалко, Влада Шеляк, Юрій Демон 4.